У таку мить здається, що організм просто втратив здатність засинати. Але це не зовсім так. Іноді йому просто потрібно трохи допомогти. М'яко, природно, без пігулок. Сьогодні ми поговоримо про те, як за допомогою звичайної їжі, доступної кожному, можна налагодити сон, зробити його глибшим, спокійнішим, а ранки світлими і радісними. Це відео створено спеціально для людей після 50 років, які хочуть подбати про своє здоров'я, енергію та самопочуття. Лишайтесь з нами, і ви дізнаєтесь, які продукти найкраще готують організм до сну. Сон – це одна з найважливіших потреб нашого організму, але з віком багато хто помічає, що заснути стає все важче. І це зовсім не тому, що щось не так із вами. Просто організм змінюється. Починаючи приблизно з 50-річного віку, в тілі починає зменшуватись вироблення мелатоніну. Це природний гормон, який відповідає за наш біологічний годинник. Мелатонін допомагає нам відчути втому у правильний час і заснути без зусиль, але коли його менше, тіло не отримує чіткий сигнал, що пора спати. Крім цього, ми стаємо більш чутливими до навколишніх факторів. Світло з екранів телевізора, навіть легкий шум – усе це може заважати нам розслабитися. Але ще надто пізня чи важка вечеря, яка тримає шлунок у роботі, замість того, щоб дати організму відпочити. Інколи ми думаємо, нічого страшного, не поспав, посиджу ще трішки. Але хронічна нестача сну має серйозні наслідки, підвищується артеріальний тиск, посилюється ризик інфаркту, інсульту, погіршується пам'ять, знижується імунітет. Та є й добра новина. Ми можемо допомогти собі м'яко, природно, без таблеток. І один із найпростіших способів – це правильне харчування. Так, звичайні продукти, які є на нашому столі щодня, можуть стати ключем до гарного сну. Вони або заважають нам заснути, або навпаки, лагідно готують тіло до відпочинку. Тож зараз ми розповімо про продукти, які науково доведено допомагають засинати швидше і спати міцніше. Почнемо з простого, але надзвичайно корисного продукту – вівсянки. Здається, що ми її знаємо все життя, але чи знали ви, що саме вона може допомогти заснути швидше?
Овес містить природний мелатонін, той самий гормон сну, який у нашому організмі з віком виробляється все менше. Крім того, у ньому є складні вуглеводи, які сприяють виробленню серотоніну, речовини, що заспокоює нервову систему і полегшує перехід до сну. Якщо з'їсти невелику порцію вівсянки за годину до сну, тіло отримує легкий поживний сигнал – пора йти відпочивати. А якщо додати до неї трохи банана, отримаєте ще більше користі. Банан – це джерело магнію і калію, мінералів, які розслабляють м'язи і зменшують напруження в тілі. Така проста вечеря, тепла, знайома, затишна, може стати вашим щоденним ритуалом, який допоможе засинати швидко та природно. А зараз згадаємо про один невеликий, але дуже потужний продукт – мигдаль. Ці ніжні горішки не лише смачні, а й надзвичайно корисні для нашого вечірнього самопочуття. Мигдаль багатий на магній, мінерал, який допомагає знімати м'язову напругу, знижувати тиск, заспокоювати нервову систему. Саме те, що потрібно перед сном. Іноді ми відчуваємо внутрішнє хвилювання, ніби тіло не може повністю розслабитись, особливо після напруженого робочого дня. У таких випадках невелика жменя мигдалю – це природна альтернатива снодійним засобам. До того ж мигдаль містить білок і корисні жири, які стабілізують рівень цукру в крові протягом ночі. А це означає спокійний, безперервний сон без пробуджень серед ночі. Лише 5-10 горішків ввечері, і ваш організм скаже вам дякую. Спробуйте сьогодні, можливо, саме цього не вистачало для гарного сну. Наступний продукт може вас здивувати, адже ківі ми зазвичай сприймаємо як тропічний десерт, а не засіб для сну. Але правда в тому, що ківі – це справжній природний помічник для нічного відпочинку. Цей невеликий зелений фрукт містить багато антиоксидантів, зокрема вітамін С та поліфеноли, які допомагають організму відновлюватися. А головне, ківі сприяє виробленню серотоніну, речовини, яка регулює наш настрій і цикл сну. Серотонін – це попередник мелатоніну, тобто якщо в організмі достатньо серотоніну, він легше переходить у стан сну. Це доведено навіть клінічними дослідженнями. Люди, які регулярно їли ківі перед сном, засинали швидше і спали глибше. Найкращий час приблизно за годину до сну. Один або два ківі буде цілком достатньо. Це смачно, легко і, головне, дуже корисно для вашого сну. І навіть якщо ви раніше не були прихильником цього фрукту, варто дати йому шанс, адже гарний сон дорожчий за будь-які ласощі.
Згадайте, як у дитинстві мама або бабуся давали тепле молоко перед сном. Було спокійно, затишно, і сон приходив швидше. Цей простий ритуал має наукове пояснення, і він працює навіть сьогодні. Молоко містить амінокислоту триптофан. Саме з неї наш організм будує серотонін, а далі мелатонін. Тобто пити тепле молоко ввечері – це спосіб дати тілу сигнал – пора йти спати. Особливо ефективне поєднання молока з медом. Мед містить глюкозу, яка полегшує проходження триптофану в мозок. А ще він заспокоює, створює відчуття тепла і безпеки. Головне не переборщити, достатньо півсклянки теплого молока за 30-60 хвилин до сну. Це не важко, але дуже дієво. Такі маленькі ритуали повертають нам спокій і стабільність, а іноді й приємні спогади з молодості, які самі по собі заспокоюють серце. Ще один несподіваний, але дуже ефективний союзник для нашого сну – звичайна українська вишня. Ці смачні, трохи кислуваті ягоди – це справжній природний дар для тих, хто має труднощі з засинанням. Справа в тому, що вишні – одне з небагатьох натуральних джерел мелатоніну, так, саме того гормону, якого з віком стає все менше в нашому організмі. Наукові дослідження довели, ті, хто п'є вишневий сік регулярно ввечері, засинають швидше, а сон у них глибший і довший. Особливо це стосується людей старшого віку. І що важливо, не обов'язково їсти багато ягід. Достатньо 100-150 мл натурального вишневого соку без цукру за одну годину до сну, або ж невеличка жменька свіжої чи замороженої вишні. Просто, смачно і корисно. І це ще раз підтверджує, у природі є все, що потрібно для нашого здоров'я, треба тільки знати, де шукати. Хоча ромашка не їжа, вона давно стала невіддільною частиною вечірнього ритуалу багатьох людей. І не дарма. Бо її дія не менш потужна, ніж у багатьох снодійних засобів, але набагато м'якша і природніша. Ромашка діє як природний седатив, тобто заспокійливий засіб. Вона розслабляє нервову систему, зменшує тривожність, допомагає тілу вимкнутися після насиченого дня. Аромат ромашки сам по собі вже налаштовує на спокій. Цей простий чай без кофеїну не обтяжує шлунок, не підвищує тиск і чудово підходить навіть тим, хто має чутливий організм.
Випиваючи чашку теплого ромашкового настою за 30-40 хвилин до сну, ви ніби кажете своєму тілу: все добре, настав час відпочинку. Пам'ятайте, іноді найкращі ліки – це не пігулка, а турбота про себе, тиша і чашка чаю. І ромашка – один із найкращих помічників у цьому. Гарбузове насіння – простий продукт, який багато хто з нас недооцінює. Але дарма. Це не просто перекус, це справжній природний комплекс мікроелементів для заспокоєння організму і покращення сну. Усього кілька ложок гарбузового насіння ввечері, і ви даєте своєму тілу три важливі речовини – магній, цинк і триптофан. Разом вони утворюють команду, яка сприяє розслабленню і виробленню мелатоніну. Магній допомагає знімати фізичне навантаження, цинк підтримує нервову систему, а триптофан запускає вироблення серотоніну та мелатоніну. І все це без жодної пігулки. Гарбузове насіння легко засвоюється, не навантажує шлунок і не викликає печії, тому це ідеальний легкий перекус перед сном, особливо якщо не хочеться чогось солодкого чи важкого. Тож наступного разу, коли ввечері захочеться щось пожувати, оберіть жменю гарбузового насіння. Це смачно, корисно і дуже лагідно впливає на організм. І нарешті банани. Цей м'який, солодкий фрукт давно полюбився багатьом, але мало хто знає, що банани – це ще й чудовий природний засіб для поліпшення сну. Вони містять калій і магній, два мінерали, які розслаблюють м'язи, знімають фізичну напругу і допомагають тілу перейти в стан спокою. Саме те, що потрібно після активного або емоційного дня. А ще банани сприяють виробленню серотоніну, з якого наш організм, особливо вночі, створює мелатонін. Все природно й безпечно. Просто один банан за годину до сну, і тіло починає м'яко заспокоюватись. Можна з'їсти його просто так, додати до вівсянки або змішати з теплим молоком у легкий смузі. Варіантів багато, обирайте той, що до душі. Цей фрукт як природне заспокійливе, просто, доступно і дуже ефективно. Ми вже поговорили про те, що допомагає засинати. А тепер давайте згадаємо, що навпаки може заважати нам мати спокійний, повноцінний сон. І деякі з цих речей здаються зовсім безпечними, але тільки на перший погляд.
І перше – кофеїн, кава, чорний чай і шоколад. Навіть якщо ви п'єте каву вранці, вона може відгукнутися ввечері, особливо в старшому віці. Кофеїн збуджує нервову систему, і організму потрібно набагато більше часу, щоб повністю вивести його з крові. Крім кави, кофеїн є у чорному та зеленому чаї, у деяких газованих напоях і навіть у шоколаді, тож краще уникати всього цього у вечірній час. Друге – алкоголь. Можна подумати, що алкоголь допомагає заснути, бо дійсно після келиха вина стає сонливішим, але це оманливий ефект. Алкоголь порушує нормальні фази сну, і в результаті ми прокидаємось втомленими, а не відпочилими. Третє – важкі, жирні, копчені страви. Смажена картопля, ковбаси, жирне м'ясо. Увечері це справжній виклик для шлунка. І замість того, щоб відпочивати, організм змушений працювати, перетравлюючи їжу. Це може спричинити тяжкість, печію і безсоння. Цукор у великих кількостях. Солодке стимулює підвищення цукру в крові, а це збудження, а не заспокоєння. Після різкого підйому цукор швидко падає, і ми можемо прокидатися змучені. Це особливо важливо пам'ятати людям з діабетом або проблемами тиску. Спокійний сон починається ще до того, як ви лягли в ліжко. Він починається за вечерею. Обирайте легку, спокійну їжу і уникайте того, що розбуджує організм у найнепотрібніший момент. Харчування – це дуже важливо, але не менш важливу роль у якісному сні відіграють наші щоденні звички. Часто саме дрібниці впливають на те, як швидко ми засинаємо і наскільки добре відпочиваємо вночі. Вечеряйте за 2-3 години до сну. Коли ми їмо пізно, тіло змушене працювати над перетравленням їжі замість того, щоб налаштовуватися на сон. Якщо ж вечеря легка і не надто пізня, організм отримує час на перемикання в режим відпочинку. Не дивіться телевізор чи телефон у ліжку. Світло від екранів пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну. Навіть 15 хвилин перед екраном можуть відкласти сон на годину, тому краще відкласти гаджети хоча б за півгодини до сну. Не зайвою буде легка прогулянка після вечері. Навіть 10-15 хвилин прогулянки на свіжому повітрі допоможуть знизити напругу, стабілізувати дихання, підготувати тіло до сну.
Це може бути просто доріжка біля дому або спокійна хода у дворі. Хочете взнати секрет швидкого засинання? Тоді обов'язково послухайте декілька порад, які, ми впевнені, зроблять ваш сон якісним і глибоким, як у дитинстві. Так звані ритуали засинання дають мозку сигнал. Все, день завершився. Це може бути чашка трав'яного чаю, улюблена книга або легка інструментальна музика, те, що дарує спокій і повторюється з вечора у вечір. Сон – це не просто момент, коли ми засинаємо. Це процес, до якого варто готуватися з любов'ю до себе. Маленькі звички формують велике благо, здоровий і міцний сон. Міцний, спокійний сон – це не розкіш, це основа нашого здоров'я, настрою, енергії і навіть довголіття. Але, на жаль, багато хто забуває, що саме від якісного сну починається якісний день. Ми часто шукаємо складні рішення, забуваючи про найпростіше – наше харчування, а воно щодня формує, як ми себе почуваємо. І головне, змінити свій раціон зовсім не складно. Це не вимагає великих витрат чи зусиль. Почніть з малого, оберіть один продукт із нашого списку, додайте його до свого вечірнього ритуалу. Приділіть собі кілька спокійних хвилин перед сном, і вже за кілька днів ви відчуєте різницю. Легше засинатимете, менше прокидатиметесь вночі, більше сил вранці. Пам'ятайте, піклування про себе – це не егоїзм, це мудрість, і чим раніше ми почнемо прислухатись до свого тіла, тим краще воно нам віддячить. Сподіваємось, це відео стало для вас не лише корисним, а й приємним, адже дбати про свій сон – це дбати про себе. І кожен із нас заслуговує на спокійні ночі й добрі ранки. Якщо ви дізнались щось нове або просто отримали натхнення, не забудьте підписатися на канал.